За останніх десять місяців ми стикнулися з новою дуже великою групою пацієнтів.
Це є кульові поранення, це є осколкові поранення, це є травми з головного мозку та спинного мозку, кому ми лікуємо, протезуємо і реабілітуємо.
А мене звати Данило Туркевич, я є хірургом з першого медичного об'єднання міста Львова. Я приїхав до Сполучених Штатів в рамках програми Конгресу Open World для передачі досвіду від американських колег по реабілітації ветеранів, яку ми зможемо застосувати для допомоги нашим пацієнтам і постраждалим військовим та цивільним в Україні.
Мене звати Сергій Худа, я є фізичний терапевт, я працюю в першому медичному об'єднанні, власне, в проєкті Unbroken, тобто це є реабілітаційний центр Unbroken, в якому ми лікуємо, протезуємо і реабілітуємо. Я працюю в дитячому госпіталі, і за час війни ми прийняли порядка трьохсот пацієнтів. Тобто це діток, які отримали, власне, воєнну травму, це є ураження, це є кульові поранення, це є осколкові поранення, це є травми з головного мозку та спинного мозку. До нас діти потрапляють евакуаційними або потягами, або швидкими машинами швидкої, швидкої допомоги. Ці діти є з Херсону, Луганська, тобто це є з прифронту, з самого фронту, фронтових міст, власне, і такими, скажімо, переважно це евакуаційні поїзда до нас приїжджають з тими пацієнтами, і ми надаємо допомогу у нас в госпіталі. Найбільше викликів у нас, власне, стоїть і через військову травму, тому що ми такого досвіду ніколи не мали. Ось він є спонтанний, цей досвід. Це є переважно травми спинного і головного мозку, це є ампутації, це є різні, скажімо, хірургічні травми, це, це може бути осколкове поранення, там, наприклад, які дає ураження кишківника, печінки, ось такого характеру. Ось, так. Переважно це є неврологічні травми, тобто нейротравми, і це є травми, пов'язані з патологією опорно-рухового апарату, це є ампутації, травми, там, переломи і так далі. Ось, складні, важкі, рвані рани, тобто такого моменту.
Наше відділення до початку повномасштабного вторгнення спеціалізувалося на наданні хірургічної допомоги пацієнтам Львівської, Львова та Львівської області. І зазвичай це були пацієнти, які постраждали від автоаварій або від травм на виробництві. Це були побутові травми, травми внаслідок автомобільних аварій, Забої грудних кліток, травми кістей, а також поранення органів черевної порожнини. За останніх десять місяців ми стикнулися з новою дуже великою групою пацієнтів, які постраждали внаслідок воєнних дій Росії. Це пацієнти з важкими поєднаними травмами, спричиненими мінно-вибуховими пораненнями, пострілами, прильотами ракет. Як наслідок, ці травми зазвичай уражають декілька систем. Це можуть бути переломи кінцівок, поєднані з травмами кишечника, розривами внутрішніх органів, порушеннями інервації, ураженнями судин, можуть супроводжуватися спінальною травмою. Наша лікарня прийняла за час повномасштабного вторгнення до зараз вже сім тисяч дорослих пацієнтів. А це як пацієнти з важкими поєднаними травмами, так і пацієнти з менш складними травмами. А загалом через хірургічні відділення пройшло більше тисячі пацієнтів, які постраждали внаслідок бойових дій. А, важкість цих пацієнтів полягає в довготривалості їхнього перевезення до Львова, який вважається відносно безпечним для їхнього довготривалого лікування, а також у зв'язку з цим це зазвичай інфіковані рани, які потребують довготривалого лікування. Перші пацієнти з'явилися два-три тижні після початку вторгнення, коли почали евакуювати людей з Київської області, з сходу України і з півдня, тому що за рахунок напливу дуже великої кількості поранень лікарі просто не справлялися. І завдяки роботі Укрзалізниці дуже велика кількість людей була врятована і доставлена до Львова, де ми могли їх приймати і надавати їм допомогу.
Складність в тому, що це не просто якась травма, яка отримана, скажімо, побутово, чи якась, наприклад, після Д Т П. Це є дуже складні травми, вони переважно надзвичайно складні і потребують вирішення. Для того, щоб вирішити це питання, потрібно мати дійсно якісь унікальні знання і досвід, щоб це зробити. І переважно це, скажімо, це накопичення поверх кожної проблеми є ще зверху ще п'ять проблем, коли вирішуєш. І в тому вся складність. Тобто немає якогось е, чіткого, там, наприклад, е, протоколу, яким дозволяє вирішити це питання. Це все набагато ширше.
Ці пацієнти є дуже важкими, тому що окрім питання медичного лікування, в них завжди виникають питання соціальні.
Ці люди втратили домівки, вони втратили всі свої заощадження, вони без документів. А дуже багато людей потрапляють з будинків престарілих. А це можуть бути люди, які навіть не знають, де знаходяться їхні родичі. А, їх евакуюють після обстрілів і після руйнування їхніх жит-, їхнього житла. Вони не знають, чи їхні родичі взагалі живі. А, і також е, часто люди можуть поступати цілими сім'ями. І ми, наприклад, надаємо допомогу батькам в цей час, як в дитячій лікарні лікарі надають допомогу дитині. І ми тому стараємося, оскільки ми маємо такі можливості, лікувати їх в палатах сімейного типу. Це одна з ідей наших в тому, щоб ці сім'ї лікувалися разом.
Є декілька варіантів. Перше – це евакуація за кордон, тобто їх приймають за кордоном. Ось, або другий варіант – держава виділяє їм, скажімо, тимчасове житло, де вони проживають, і, скажімо, вони мають якби соціального працівника, який дозволяє їм, власне, вирішити всі подальші питання. Вони мають певні, вони якби внутрішньо переміщені особи. Ось.
Багато людей після завершення лікування хочуть повернутися все-таки в свої домівки. А найкраще це з тими, які е, живуть на вже деокупованих територіях, бо тоді це для них безпечно. Але дуже велика кількість людей е, залишається, і держава дуже старається з цим допомогти, але це справді дуже великий, велике соціальне навантаження.
Якщо ми будемо говорити про моральний стан, е, якщо ми будемо говорити взагалі про дітей, то це переважно не один пацієнт, а троє пацієнтів, тому що батьки, так, якщо, якщо знову ж таки, це важливо підкреслити, батьків евакуювали разом з дитиною, бо тому що буває так, що це неможливо, бо батьки отримали травму або загинули. Ось, в нас є фахівці, і це зараз з'явився найбільший такий акцент, власне, по ментальному центру. У нас є ментальний центр, який, власне, дозволяє надати психологічну допомогу, але це дуже великий виклик, це надзвичайно великий виклик, тому що вони приїжджають з ментальними порушеннями, тому що це все залишає слід.
Це дуже велике навантаження на лікарів. А якщо в середньому раніше за одне чергування ми приймали, для нас було великим навантаженням прийняти п'ятнадцять пацієнтів, то а, зараз е, регулярно ми приїжджають евакуаційні потяги, і ми приймаємо до нашого стандартного навантаження е, з травмованих львів'ян, з хворих львів'ян е, по п'ять-десять пацієнтів, евакуйованих з гарячих точок. А, і найбільше навантаження, яке ми пережили, було, коли був авіаналіт на Яворівський полігон. Тоді в нас було поза сто пацієнтів одномоментного поступлення в лікарню. Найбільше навантаження в історії загалом лікарні. Лікарі Лікарі дуже стараються, це дуже тяжко, але вони готові працювати і готові викладатися на повну, тому що вони розуміють, наскільки це важливо, і вони розуміють, що цим людям більше нема кому допомогти. Напрям реконструктивної хірургії з'явився в нас після двадцять четвертого лютого а завдяки ініціативі наших лікарів і завдяки допомозі наших західних партнерів, які, лікарів, які так само згодилися приїхати в Україну, незважаючи на ризики для їхнього життя, незважаючи на все, що їх чекало, по суті, як волонтери, і долучились до навчання наших лікарів. І, по суті, всі реконструктивні втручання, які зараз виконуються нашим пацієнтам, це різноманітні пересадки мікрохірургічні м'яких тканин, відновлення нервових структур і багато-багато іншого. Це є операції, які до того виконувались в Україні одинично або не виконувались взагалі. Зараз вони допомагають рятувати кінцівки, відновлювати працездатність і навіть рятувати життя пацієнтам, які постраждали внаслідок військових дій. А ми завжди потребуємо забезпечення, тому що, на жаль, країна в війні має е, недостатньо коштів, щоб надавати таку велику кількість допомоги, при тому дороговартісної. І е, важливо не якось точково допомагати, а важливо е, постійно надавати допомогу і постійно підтримувати медичну систему України в тонусі е, і забезпеченою всіма медикаментами.
Тобто, якщо ми підсумуємо, то ми би хотіли отримати будь-який досвід, хто готовий нам допомогти, показати, е, власне, лікарі, які пройшли це власними, скажімо, руками, е, вони знають ці всі виклики, ми з великим задоволенням би хотіли отримати цю допомогу.